Мобілізація жінок в Україні наразі не обговорюється, але за певних умов призвати на війну можуть всіх, тому готувати українок до можливої участі в бойових діях варто вже зараз, вважають військові. Докладніше далі. Днями інфопростір сколихнула заява екс-головнокомандувача ЗСУ, а нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного, який припустив, що якщо необхідно буде мобілізувати жінок, щоб берегти Європу від війни, Україна напевно зробить це. Втім, за словами генерала, повномасштабній війні у Європі, яка розпочалася 39-го року, необхідно запобігти іншими шляхами, не мобілізуючи українок. Водночас думки про призов на війну жінок серед українських військових лунають давно. Так, військовий Олександр Матяш в ефірі програми «Вечір Лайв» заявив, що якщо до цієї війни не будуть долучені всі громадяни України, включно з жінками і навіть пенсіонерами, ми її не виграємо. На думку командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» ЗСУ Юрія Федоренка, усі українці з 18 років мають бути військовозобов'язані, і чоловіки, і жінки. А участь у бойових діях мають брати після 23, повідомила Армія ТВ. Раніше щодо мобілізації жінок висловилася й депутатка Верховної Ради України від партії «Голос» Інна Совсун. За її словами, обов'язок захищати державу в Конституції прописаний для всіх громадян, без розділення за статтю. Совсун вважає, що говорити про це можна буде лише у випадку, коли це буде критично необхідно для оборони держави і з погляду на забезпечення справедливості. При цьому депутатка додала, що йдеться не лише про службу на передовій, адже жінки могли б виконувати значну частину роботи у тилу. Якщо про мобілізацію українок наразі дійсно не йдеться, то готуватися до будь-якого розвитку подій варто вже зараз, вважає голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. За словами військового, чим більша загальна навченість населення до спротиву, його консолідація та вміння злагоджено взаємодіяти між групами та за статевою чи професійною ознакою, тим менше ворог хоче воювати. Тому введення військової підготовки для жінок він вважає цілком доречним кроком. А чому не варто підготувати їх, навчати? Це ж не обов'язково призвати. План дій треба мати такий, щоб розраховувати найгіршу ситуацію, а краще прийде сама, цитує Тимочка УНІАН. Нагадаємо, в умовах воєнного стану жінки, які отримали медичну чи фармацевтичну освіти, повинні стати на облік, якщо хочуть працювати за своєю спеціальністю. Для визначення ступеня придатності до служби та вирішення питання про постановку на військовий облік або виключення з нього потрібно буде пройти військово-лікарську комісію. Як результат, жінка отримає військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Примусова мобілізація українок будь-яких професій наразі неможлива. Відповідно до закону України, жінки можуть служити в армії лише за умови добровільної згоди. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.